Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про фінанси, криптовалюту та інвестиції CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поговорити з вами, зробити таке відео більш розмовне, але воно дійсно буде корисним. Я вам покажу сьогодні на реальному прикладі, як просрати можливість заробити грошей, коли тобі, ну, можна сказати, її просто дали в руки. Це буде цікаве, корисне відео, і я просто вам докажу, чому дійсно більшість людей не заробляє, не досягає успіху, і в цьому є лише одна провина. Лише один момент, який порте все життя цим людям. І це не там війна, це не політики, це не там невдача якась. Це просто неможливість робити завдання, яке ти взявся. Просто неможливість дотримувати своє слово. Просто це неможливість робити кожен день справу, яку ти повинен робити кожен день. Якщо ви пам'ятаєте, то я на цьому каналі анонсував проект «Крок до результату», і це був проект Telegram, в якому я показував кожного дня свої результати стосовно деяких речей, які я, скажімо так, виконував. Я поставив три цілі. Перша ціль стосовно саморозвитку. Ну, в мене було десь по дві цілі, але спочатку був саморозвиток, потім спорт та фінанси. В список цілей по саморозвитку в мене входив читання бізнес та інвестиційної літератури і вивчення англійської мови. В дві цілі по спорту в мене входило тренування на спортивному майданчику щодня та біг також щодня. І третє по роботі. Я тоді ставив собі, ну, по проєкту CryptoKyiv завдання публікувати шортс або рілс кожного дня. Тобто мені треба було зняти кожного дня шортс і опублікувати його. Або рілс, ну ці короткі відео. Таким чином, що в мене відбувалося? Я зробив 30 шортів, я показував, ну, ви можете зайти в мій інстаграм та подивитися, там це все є, а також в мій тікток можете зайти подивитися. Вони там всі є, я повністю працював 30 днів, кожного дня знімав, деякі дні я не знімав, але я за день до цього знімав 2-3 шорти для того, щоб в мене було що опублікувати. Тобто роботу я виконував стабільно. Тренування на спортмайданчику. Кожного дня я це все відпрацьовував. Було десь 2-3 дні, коли я підвернув ногу, коли бігав, але я ходив на спортмайданчик, потім 2-3 дні пройшло, я повернувся знов бігати. Я кожного дня писав звіти. В цій групі «Крок до результату» ці всі звіти є, і я повністю всім підписникам показував, як я працюю кожного дня. Що буде, якщо поставити вашу ціль, і що буде з вами, якщо ви будете кожного дня над нею працювати.
Так само в мене зараз йде другий спортивний челендж. Перший челендж в мене був на 100 днів. Я пропустив тоді лише один день, і то через те, що я займаюся зараз по вечорам, а в той день я просто так заморився, сів в PlayStation пограти і просто провтикав і побачив, що вже було початок першої години ночі, і я просто забув сходити. В мене був штраф 500 гривень, я віддав його підписниці, яка перше це помітила. Потім я поставив новий челендж, в якому я ходжу, займаюся час 4 дні, потім один день вихідний, і зараз останні декілька днів я працюю з додатковою вагою. Я почав займатися спочатку з 15 кг підтягування та відтискання на брусах. Зараз я працюю з 24 кг і кожного дня я публікую звіт в свій інстаграм. Можете зайти та подивитися. Я не пропускаю жодного дня, які б обставини не були. Я якщо поставив ціль, то я до неї йду. Мені не важливо, що там дощ, вітер, тривога чи ще щось. Ну, взагалі в тривогу я стараюсь, звісно, не ходити, я пересіджую це, але все ж таки завжди є момент, коли ти повинен і можеш піти і зробити ту справу, на яку ти поставив. Також зараз у мене йде такий челендж, де я намагаюсь публікувати кожного дня відео на YouTube, але я роблю десь 5-6 відео в тиждень. Тому я поки що дивлюсь, це не такий якийсь крутий челендж, який має якісь конкретні рамки. Ні, це в мене поки що для себе, я навіть його ніяк не анонсував. Чи буде результат? При таких діях результат буде 100%. Неважливо, як ти докладаєш зусилля, там, на 100% ти викладаєшся або на 50%. Ну, звичайно, це важливо, але якщо ти кожного дня хоч щось робиш, навіть не на 100%, то результат в тебе все рівно буде. До речі, ось тут ви можете подивитися фото та відео. Це я після тренувань. Я зараз займаюся лише турнік та брусом один раз в день. Я харчуюсь як попало, їм все, що хочу, можу піцу, можу Макдональдс, можу, ну, здорове, корисну їжу їсти. Тобто в мене ніяких обмежень немає, але просто є тренування. Прогрес ви можете подивитися, це десь пройшло 120 днів тренувань, 100 із яких я просто тренувався по одному підходу. Один підход на брусья, один підход на турнік. 100 днів так, а 20 днів я вже тренуюсь по декілька підходів. Результат, він, звичайно, не супер крутий, але він є. І я нічого не їм додаткового, не користуюсь спортивною фармакологією, не користуюсь спортивним харчуванням, просто звичайні щоденні тренування. Ось результат. Тепер дивіться, як працює більшість. Я вам зараз покажу Telegram.
Я не знаю, чи буду заблюрювати ім'я хлопця, але я думаю, що там немає сенсу його показувати, просто, ну, ім'я та ім'я. І так, пише мені хлопець з пропозицією арбітражити, можна сказати, арбітражом трафіку з Тіктока в мій канал в YouTube. Ви можете самі подивитися більш детально, що він пропонує, але я вам коротко можу розповісти. Тобто він каже: давай так, чувак, я створюю тобі там 8 аккаунтів чи скільки там в Тіктокі, і кожного дня на кожен з цих аккаунтів буду заливати по одному відео. Таким чином будемо набирати аудиторію, ці відоси будуть дивитися в TikTok, і люди з TikTok будуть переходити там на твій канал, на твій Instagram, в твій Telegram, тобто по іншим якимось моїм соціальним мережам. Він каже, що він новачок, він просто з одним клієнтом працював, але щось він хоче знов, ну, почати робити і пропонує чудову ціну. Він пропонує $25 за місяць такої роботи. Взагалі робота, звичайно, ну, не важка. З нею може впоратися будь-який школяр. Тобто ви просто берете відео, якось його обрізаєте, ставите йому назву і завантажуєте на той самий TikTok аккаунт. Добре, нехай $25 це дуже маленька сума. Ну, візьмемо, наприклад, $50 або $100. Тобто навіть $100 я готов би був платити за таку роботу, якби вона виконувалася нормально. Зараз я розповім вам про це більш детально. І так, уявімо, що у вас є 100-доларовий клієнт, який вам платить за те, що ви перезаливаєте ось так його відоси і таким чином розкручується профіль. Якщо у вас 5 таких клієнтів, ви будете заробляти $500. Це можливо? Добре, ну це, звісно, можливо. Окей, нехай не 100, пусть буде 50, але у вас є, наприклад, 5 клієнтів, ви отримаєте $250. Це, можна сказати, така мінімальна зарплата зараз в Україні, наскільки я розумію. Цього хватить, вистачить для звичайного школяра або студента. Я думаю, з головою цього вистачить. І знов таки, якби цей хлопець показав себе нормально, як нормальний працівник, і ми б з ним спрацювалися, то, можливо би, я б його підтягнув до якихось інших проєктів, де б він міг заробляти більше. І я йому сказав, давай спробуємо, не проблема, і він почав. Він почав робити, він створив ці аккаунти, він навіть створив хештег, по якому ми можемо дивитися на ці профілі. Як ви бачите, останнє повідомлення, яке він мені написав 6 серпня. І, до речі, зараз, коли я записую відео, в нас 13 серпня. Тепер давайте зайдемо в TikTok і подивимось, що він взагалі зробив. Так, ось мій профіль TikTok, я його вів, як я вам розповідав, ви бачите, де багато відео, оце я публікував щодня. Потім я забив, тому що я, чесно кажучи, не побачив якихось крутих результатів, які б мені могли сподобатися. Для мене особисто краще сконцентрувати свою увагу саме на YouTube. А тепер давайте знайдемо цей хештег, який він зробив, ось він. І подивимось, що тут в нас за відоси. Скільки він зробив відео, відео ці перед вами. Ось я їх лістаю і все. Більше їх немає. Тепер давайте подивимося, нехай не через цей хештег, а через наш Телеграм. Ось він створює аккаунт. Давайте просто зайдемо і подивимося. Перший аккаунт. І так, ми бачимо 4 відео, і вони почали непогано заходити. Там 600, 900, 800 там переглядів. Але ми дивимося, що останнє 3 дні тому. Добре. Нехай переходимо на другий профіль. І дивимось, тут взагалі лише 3 відео. Останнє в нас 4 дні тому. Далі йдемо. Третій профіль. Також останнє відео 3 дні тому. До цього один тиждень тому, і тут, що там, 8 днів тому чи щось таке, не знаю, що він там показує, 8-4. Оце так само, один тиждень тому. Ви просто уявіть, наскільки людина постаралася, скажімо так, один тиждень тому. <laughs> Да, з таким підходом дійсно можна досягнути крутого результату. 4 дні тому. Ну, дивіться, ось іще, що тут останні, 4 дні тому. Тобто, він мені написав, він знайшов, він почав працювати, він отримав від мене згоду на те, що може працювати. Я йому сказав, добре, будемо працювати. Але хлопець вирішив, що 1-2 дні він попрацював і на цьому все. Тобто вже йому не цікаво, вже, можливо, у нього якась нова ніша. Він там подумав, що може працювати над якимось новим, можливо, проектом. І він просто злився, не зробивши, можна сказати, нічого. Ось такий підход мають більшість людей. Ось основна причина, чому майже ні в кого нічого не вдається. Тупо тому, що люди зливаються. Вони поставили дуже гарні умови. Він би міг працювати, дійсно. Ви уявіть просто, якби він реально працював, як ми домовились, да я б йому платив би по $50, можливо, навіть по $100 в місяць, якби він дійсно працював нормально, давав би нормальний результат. Підтягнув би його до інших проєктів, давав би йому роботу, можливо, монтування відосів чи ще щось. Але ні, хлопець злився, можна сказати, навіть не почавши працювати. Хоча він отримав від мене згоду. Ви уявіть, наскільки важко отримати згоду, коли ти даєш якусь пропозицію людині, і ти приходиш до людини, і, скоріш за все, ти почуєш, ні, мене це не цікавить, тому що людина це не шукала. Мені, наприклад, в день десь 3-5 людей пишуть про те, що вони готові малювати мені прев'юшки. Деякі малюють прикольні, а деякі Малюють такі, що ти бачиш, що він працює десь 1-2 дні, там по відео на YouTube навчився і щось там вже пропонує. Я малюю зараз сам свої прев'юшки, я не вважаю, що вони якісь погані, але мені вони подобаються. І якщо вони подобаються також вам, поставте лайкос відосу. Але підход. Чому я цим всім хлопцям навіть не відповідаю? Тому що вони всі роблять прев'юшки однаковими. Тупо однакові прев'юшки з оцією неоновою підсвіточкою, оцим текстом. Ну, мені таке взагалі не подобається, і я не хочу, щоб мої відео, мої прев'ю були такі самі, як у всіх інших. Я хочу щось круте, нове. Якби мені людина якась написала: дивись, я розробив для тебе крутий дизайн прев'ю, ось в такому дизайні ми можемо їх робити, і ти будеш дійсно виділятися з усіх інших, я би подумав, що дійсно над цим можна працювати. Але підход у людей максимально пофігістичний. Бо люди самі в голові вже розуміють, що вони недостойні чогось там, вони самі в себе не вірять, вони щось там попробували, щось там зробили, тик, мик, сюк, пук, тик, кет, кет, отаке. І все. І вони здаються. А потім йдуть працювати в Макдональдс, на Нову пошту, ще кудись. Ось вам ось така звичайна історія. Я розумію, що тут може бути багато води чи ще щось, але це правда. Зрозумійте, що тупо все знаходиться в ваших руках. Ви можете здатися і злитися, а ви також можете працювати і дойти до результату. Слідкуйте за моїм каналом, ви побачите прогрес. Ну, в принципі, ви його вже можете бачити. Ви бачите, що вже опубліковано там більше 100 відео чи більше 200, я навіть не знаю, скільки там вже відео опубліковано. Є прогрес, є результат, хоча я починав просто з максимального нуля. Так само все у людей, у яких є результат. Воно на них не впало з неба, вони прийшли до цього. І зрозуміти те, що має людина, те, де вона зараз знаходиться, вона на це і заслуговує. Якщо ти зараз сидиш в общагі і їш мівіну, то це значить лише те, що саме такі дії ти і зробив для того, щоб сидіти в общагі і їсти мівіну. Це непогано. У мене так само було. Я також жив в общагі, я також їв мівіну і навіть якусь овсянку, <laughs> щоб мівіна смачніша була. Коротше, робіть висновки, працюйте над собою і не зливайтеся. Працюйте, працюйте, працюйте. Підписуємось на канал, ставимо лайкос і пишемо в коментарях, що ви запам'ятали для себе з цього відео. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Бувайте!